Всім привіт, друзі! Ну що ж, сьогодні ми хочемо разом з вами поговорити на таку тему, що саме впливає і як впливає на якість та смакоту нашого м'яса. Як ми можемо бачити і чути не раз, що лише на домашньому зерні та відгодуванні ми можемо отримати лише якісне і смачне м'ясо. Ми з цим не згодні. Чому саме так? Тому що, по-перше, птиця не має такої ферментної бази, щоб якісно розщіплювати наші зернові. Тому в такому випадку птиця половину поживних речовин не отримує для того, щоб формувати якісне смачне м'ясо. Ми не кажемо про оті дешеві комбікорми або дешеві взагалі там якісь домішки, щоб знизити собівартість корму для наших птахів. Ми кажемо виключно за якісні збалансовані комбікорма, які мають в своєму складі ферменти, що дозволяє якісному засвоюванню поживних речовин нашої птиці, а це прямо пропорційно повпливає на подальші її смакові, гарні, якісні властивості. Тому, друзі, не забувайте про це. Лише з якісним харчуванням, такими як якісні комбікорма ДФСЄ, ви зможете отримати смачні, домашні, якісні тушки. А всім гарного дня! Кому сподобалося відео, ставте лайки і підписуйтесь, щоб не пропустити подальшому не менш цікавого відео. До зустрічі! Нехай щастить!